Добрий день. Ой, буквально десь місяць назад прополювала цей невеличкий такий квітничок біля погреба, а воно знову у мене все заросло. Ну це якесь жахіття. Цей портулак не дає нам жити спокійно. Вже весь город обплів. І скільки ти його не полив, він все одно росте. Тут у мене гарбузи поплелися. Ну, слава Богу. Чи вони пов'яжуться, чи ні. Ну, хоч трошки воно заб'є, щоб зілля не росло. Картошка ще зелена тут з нашої сторони. Шипшина, розочка вже відцвілася. Ось дуже вона висока сама по собі. Плетучка, в принципі. О, мірабіліс, нічна красуня. Квітне. О, шикарно просто. Це саме сіно. Хоч вона і однорічка, але вона сама собі насівається з осені. Насіннячко таке кругле, невеличке, чорного кольору. А ось зараз покажу. Ось дивіться, яке. Буду мати, може, на продаж, якщо назбираю. І собі оце квітне. Один мінус, що сходить там, як кажуть, там, де не треба. Трошки забила квітничок тут, ну нічого. І так піде. Ну гарно. А запах, який вам просто не передати. Колір бомбезний. Кораловий колір. Серединка така рожева. Дуже гарно. Подобається вона мені дуже. Ну, можливо, у когось є інші кольори. Ось, бачите, забула мені хризантемку жовтеньку. Часу не було, щоб її пересадити. Ну, звичайно ж, де-не-де помідори десь взялися. Теж самосійні. По-моєму, жовтенькі, червоні. Дивіться, яка гарна. Да, мірабіліс, вони височенькі квіточки, аби вони на задньому плані були, взагалі б шикарно. А так вони спереду, а ззаді там є низькорослі квіточки. Флокси, да. Коліуси.
Ну і, звичайно ж, у квітнику буде в мене капуста, як же ж без цього. Тут була і цвітна, але завдяки білокрилці вона пропала. Вже тільки не обробляла. То це рання капуста. Дві штучки, там десь ще третя. Це що лишилося? Дякую всім за перегляд. Буду зараз працювати, прибирати невеличкий той квітник. Потім покажу результат.